Доброї ночі, друзі. Сьогодні я, маленький зомбі Зюмчик, розповім вам стару легенду. Ви знаєте, як з'явилися зомбі? Дуже давно жив собі чарівник. Він хотів, щоб у темряві люди не боялися, сміялися. І тоді він створив перших зомбі. Ми були зовсім не страшні, ми ходили смішною ходою, махали руками, робили кумедні гримаси і сміялися. У-у-у. Люди бачили нас і відразу забували про сум. Але потім люди почали вигадувати інші казки. У тих казках зомбі були страшні, похмурі, та це лише вигадки. Насправді ми залишилися тими самими веселими жартунами. І щороку на Хелловін ми виходимо знову, не щоб лякати, а щоб нагадати. Навіть уночі можна сміятися, навіть у темряві можна світитися, і навіть зомбі можуть бути добрими друзями. Ось така легенда. А тепер усміхніться, і, можливо, поряд і з вами з'явиться маленьке зомбі, яке хоче просто привітатися.